Привіт, моя чарівна! Рада вітати тебе на сьогоднішній практиці. Сьогодні в нас буде розтяжка на все тіло. Ми гарнесенько потягнемось, прокинемось і розправимо поставу та зарядимось енергією на весь день. Ставай, руки під плечима, відводимо плечі назад і вниз. Робимо глибокий вдих, коліна м'які. І повне таке коло описуємо і вниз. Знову вверх. І вниз. Розслабили, відпустили тепер ще амплітудніше. Вдих і видих. Розтягуємо себе в різні боки, максимально натягуємо плечі вниз. Глибоко дих, вдих і видих. Права рука під ліве коліно, поза трикутника. Якщо тіло дозволяє, опускаємося ще нижче. Погляд наверх за рукою. Дих, видих. Потягнулися лівою рукою вперед, розтягуючи, відчуваючи, як приємно розтягується лівий бік тулуба. Скручуємося вниз, розвертаємо праву ногу вперед. Вдих, видих, тягнеться задня поверхня правого бедра. Можна трошки вище піднятися. Старайтеся, щоб таз розвертався вперед, не викручувався. І повільно підіймаємося вверх. Розвертаємося в центр, опускаємося на ліву сторону, дивимося вверх. На видосі відводимо руку вбік. Розтягуємо повністю праву і ліву сторону. Скручуємося вперед, розвертаємо ліву ногу вперед і розтягуємо задню поверхню бедра. Вдих, видих.
Чудово. Переходимо в центр і просто повисаємо вниз зі скругленою спиною. І хребет за хребтом повертаємося вверх, відводимо плечі назад і вниз, робимо кругові оберти. Гарненько прожимаємо, розминаємо кисті вперед-назад, ставимо руки за головою, робимо нахил вправо, назад і вліво. Вперед. Чудово. Повернулися, розправилися, сідаємо в пліє. Ноги поширше, коліна 90 градусів, опираємося руками на коліна, відводячи їх назад, розкриваючи таз. І падаємо, праве плече йде вперед, ми розвертаємося, робимо скрутку. Повернулися і в іншу сторону. Затрималися посерединці. Колихаємо себе вправо-вліво. Спина пряма. Відводимо руки вперед. Замок, вивертаємо. Встали, присіли. Вверх, вдих, на видосі вниз. Робимо все плавно. Вверх, вниз. Чудово. Перекочуємося в ліву сторону. Сідаємо вверх, в праву сторону. І таз відходить назад і вбік. Одночасно розтягується ось тут така діагональна м'яза. Угу. Сідаємо на праву ногу, опускаємося до кінця вниз, ліву п'ятку розвертаємо вверх, так? І якби правою рукою відштовхуємо праве коліно назад, спина вирівнюється, вага тіла йде трошки вперед, дихай.
Чудово, перекочуємося на ліву сторону. Те ж саме, коліном давимо на лікоть, відводимо його назад. Ага. Сідаємо на сідниці, ноги прямо, руками відводимо сідниці назад, вирівнюючи копчик, спину, поясницю, все рівно. Дивимось вперед. Зараз стопи на себе, від себе, на себе, від себе. Спина залишається рівною. Чудово. П'яточки на себе, робимо вдих, потягнулися вверх. І повільно з прямою спиною тягнемося вперед. Це може бути мінімальний згиб. Вдих і видих. Тобто ми не скругляємося, ми залишаємося рівними. Повернулися. Розвертаємося, робимо скрутку наліво, плече назад. І в іншу сторону. Поскручуйтесь так, як вам приємно. Замок рук відводимо зараз назад, через верх опускаємо вправо, вліво. Вигнулися, добресенько потягнулися вперед, скруглили спину. І зараз тягнемося вперед зі скругленою спиною вже. Потягніть ще стопи від себе, руками допомагаючи.
Чудово, повернулися. Згибаємо коліна, переходимо в позу гірлянди, сіли в таку позу жабки, стали на носочки, пальці на кінчиках пальців стоять. І ми ще раз повністю скругляємо спину і відводимо коліна назад, розкриваючись. Переходимо в позу чотирьох опор. Прогибаємо спинку, видих. І навпаки вигибаємося кошка-корова. Дихання повністю циркулює разом з тілом. І робимо повний оберт в праву сторону, максимально приємно. Та вліво. Залишилися по центру. Права рука посередині, ліва тягнеться вверх в скрутку. Заводимо її назад і чіпляємося за праве бедро, ще більше розвертаючи себе. Повертаємось, те ж саме з правою рукою. І повернулися. Підіймаємо праву руку, ліву ногу до паралелі з полом. Опустили. Навпаки тепер. Угу. Зробіть ще пару раз. Вдих. Видих.
І опускаємося в позу дитини, відпочиваємо. Зробіть <clears throat> замок рук назад і підійміть ваш замок вверх. Можна його пошатати теж вправо-ліво. І опустили. Повільно підіймаємось. Зараз зробіть, будь ласка, позу, я називаю її буква П. Тут ми розтягуємо саме такий поперечний шпагат. Я сподіваюся, вам видно, можливо, краще покажу ззаду. Ми сідаємо, розводимо коліна. Ноги залишаються під кутом 90 градусів, вони просто розслаблено лежать. Таз ми відводимо теж, щоб отримати таку ідеальну букву П, на одну лінію з колінами. І просто висимо. Це, можливо, буде виглядати зараз ось так. Це нормально. Ми стараємося максимально розвести коліна в сторону. Дихай, розслабляйся, просто на видосі дозволь собі ще трішки, трішки нижче опуститися. Чудово завершили. Повільно збираємо ножки. Видвигаємо праве коліно вперед. Сідаємо, воно залишається призігнутим, відводимо його ще в бік стопу, щоб отримати коліно 90 градусів. Можливо, кут буде трошки менше, це нормально. І таз розвертаємо вперед. Відчуваємо, як розтягується права сідниця.
Угу. Чудово, виходимо вперед, поза метелика. Нахиляємося вперед, розводимо коліна в сторони. Угу. І розвертаємося на ліву сторону. Знову поза голуба. Півшпагат. І повертаємося в центр. Лягаємо на спинку, піджимаємо до себе коліна, робимо пару кругів вправо та вліво, підіймаємо ногу вверх. І зараз будемо трошки закочувати себе вперед. Да? Ось така позиція має бути в ідеалі. Однак ви можете залишитися там, де вам дозволяє тіло сьогодні. Можливо, це буде ось так, ось так. Угу. Все, моя люба, дякую тобі за цю практику. Бажаю найкращого дня.